Ця функція в телефоні постійно слідкує за вашими діями, а також запускає зайві процеси, які використовують ресурси системи. Зараз я вам покажу цю функцію, яку необхідно вимкнути, якщо вона вам не потрібна. Для цього заходимо у налаштування, скролимо донизу і ось бачимо цифрове благополуччя і батьківський контроль. Обираємо. І ось тут ми можемо побачити, як ця функція слідкує за нами. Ми тут можемо побачити, що за сьогодні було двадцять шість розблокувань екрану телефону, п'ятдесят сім сповіщень, а також показано, від яких додатків були ці сповіщення. І так робиться щодня. Якщо ми натиснемо на коло, то побачимо більш детальну статистику. Тому якщо вам ця функція не потрібна, то дуже бажано її вимкнути. Тому що це, по-перше, конфіденційність, а по-друге, це зайві процеси у вашому телефоні. Для цього потрібно натиснути три крапки у верхньому правому куті і вибрати керування даними. І тут потрібно вимкнути цю функцію. Як бачимо, наші дані будуть видалені протягом двадцяти чотирьох годин. Натискаємо «Вимкнути в налаштуваннях». Ось бачимо цифровий добробут. Натискаємо і вимикаємо. Все. Переходимо ще раз у цифрове благополуччя. Як бачимо, дані більше не збираються. А ось ці відео також можуть бути вам корисні. Жміть на лайк та підписуйтесь на канал.